Єрмак директор НАБУ. А що, я не розумію, чого ви дивуєтесь. В принципі, це абсолютно логічно. І саме таке рішення сьогодні прийняв парламент і проголосував більшістю голосів. І, як на мене, це абсолютно прагматичне і нормальне рішення. От, з вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець не телемарафон. Підписуйтесь, поширюйте, хай інші знають. Абсолютно правильне рішення. Зеленський, керівник вертикалі всієї, всі чиновники, які можуть бути задіяні в корупції, так чи інакше пов'язані з Зеленським. Відповідно, кожен удар по такому чиновнику – це удар по Зеленському, як головному керівнику. І чому би не призначити Єрмака керівником НАБУ для того, щоб таких непередбачених речей не було. Не, не, не було. Ну, це ж абсолютно природньо. Ну чого ви е, дивуєтесь? Можна піти іншим шляхом. Ну, припустимо, е, злочинців зробити законодавцями. Вони, як злочинці, е, готуючись до судових рішень, можуть приймати певні закони, які е, би їх звільняли від цього. А можна ще й піти іншим шляхом. Просто сказати, що злочинець повинен призначати собі суддю. І причому суддєю повинна бути та людина, яку він визначить. Не обов'язково там людина в, ман... в цьому, в мантії. А от визначити, моя дружина буде моєю суддєю. Все, до поба... Ну, це, звичайно, йдеться не про е, подружні зради, а про корупцію, коли дружина є частиною вигодонабувачів і так далі. І сьогодні парламент саме таке рішення призначив, прийняв. Як, як воно звучить? Воно звучить дуже просто. Парламент е, заснував посаду військового омбудсмена, якого призначає Верховний головнокомандувач. Тобто, виходить, що е, військовий, який хоче, щоб його захистили від військової вертикалі, ну, можливо, там якась відбулась е, ситуація неприємна для нього, там якийсь керівник з ним, значить, неправильно повівся чи щось іще таке, бо у всіх інших випадках його захищає суд, а тут от людина хоче, щоб його захистили від його командира, умовно кажучи. І тут на виручку приходить хто? Колега командира, той, хто призначав командира, Верховний головнокомандувач. Ну ні, ну ви скажете, що Верховний головнокомандувач комбригів не призначає. Так, але їх призначає Сирський, якого призначає Зеленський. Таким чином, вертикаль влади, яка відповідає за військо, призначає того, хто буде захищати це військо від них. Отака прекрасна ідея, це чудова ідея, це блискуче. Єрмак на НАБУ це і близько не стояло. Тому що, ну, там можуть бути ще якісь випадкові корупціонери попастися, якісь корупціонери. Ну, припустимо, голова обласної ради чи е, голова міста якогось. Ну, Зеленський же його не призначав, правда, це ж якби е, місцеве самоврядування, а тут хоп, і проти нього справа корупційна. Ну, тут може бути якась більш-менш об'єктивна картина. А в військовому омбудсмені все абсолютно чітко. Всі військові підпорядковані Зеленському, і Зеленський їх буде судити. Тому, якщо головна особа в державі, і яка відповідає за все це, повинна і судити, і розбиратися, і так далі, давайте призначимо Зеленського керівником Верховного суду. От у нас є Верховний суд, а після того, як Верховний суд розглядає справу, після цього справа передається Зеленському, бо, бо він же ж головний в країні, і він виносить вердикт, так чи не так. Ну, або призначає людину, яка буде це замість нього робити. От саме це сьогодні і прийняв парламент. Бо багато хто не розуміє, каже, ура, молодці, це така велика допомога військовим, тепер у них буде омбудсмен. Угу, буде омбудсмен. Це прекрасний, е- прекрасне рішення парламенту. Ясно, що проти нього голосувати було важко, тому що хоч якийсь омбудсмен буде, і, можливо, десь в суперечці між е- командиром батальйону і командиром роти, або там командиром батальйону і командиром бригади, цей омбудсмен щось вирішить. Але коли йдеться про якісь глобальні, серйозні проблеми, пов'язані з службою в війську чи там речами, які навколо цього знаходяться, кого буде захищати той, кого призначив Зеленський? Владу. І от е, в цьому і проблема. Давайте ще й з іншого боку. А чи існують взагалі аналоги такого військового омбудсмена чи ні? Ну, існують. В Балтиці, в країнах Балтії, в Фінляндії існують. Хто там призначає е, такого омбудсмена військового і перед ким звітує цей військовий омбудсмен? Ви просто здивуєтесь, ви навіть не повірите. Його призначає парламент, і саме перед парламентом він і звітує. І виявляється, це так і має бути. Це і є демократія. Не може верховний головнокомандувач приміня... призначати людину, яка буде від нього ж захищати його підлеглих. Ну це не, не, нереально, це несправедливо. Але кого це хвилює? Нікого в нашій країні це не хвилює. Ні, опозиція про це говорила. І Порошенко про це говорив, і інші про це говорили, безумовно. Але хто це чує? Ну, хто це реально почув і як це вплинуло на наших законодавців? Ніяк. Тому що Зеленський не може цього допустити. Для нього незалежність будь-якої людини в парламенті, в світі, в Україні. Ну, давайте говорити про яка там незалежність. Якщо його призначає парламент, в якому більшість – це його власна фракція в союзі з колишнім О П З Ж, то ніякої незалежності ж не буде.
Але сама формальна незалежність, що якісь там є люди, які там, значить, щось вони там можуть собі зробити і так далі, і так далі. Це все дуже неприємно для них, і це все для них дуже вороже. От ми поговорили про таку важливу тему, а тепер я вас дуже прошу про інше. Ми закінчили збір нашим дронарям, ми починаємо інший дуже важливий збір. Це ми допомагаємо морпіхам з дев'ятої роти сорокової бригади берегової оборони. Вони контролюють острови на півдні, на Дніпрі. Отам острови у нас є, які, і вони їх контролюють. І вони їх стоять і протистоять, і борються, і так далі, і так далі. Ми їм допомагали багато чим. Ми допомагали їм переважно ребами, і хлопці можуть захиститися. Але зараз настав такий сумний період, коли раптом всі ці машини, автомобілі, які ми їм купували, ну ми особисто цим хлопцям не купували, а іншим купували. Але ви розумієте, що в кожному підрозділі є купа автомобілів, які були за наші ж гроші волонтерські куплені. І от тепер настає такий момент, що всі ці автомобілі перед зимою треба просто перевзути, провести огляди, замінити, поміняти ходову і кучу всього, кучу всього, кучу всього. І що роблять хлопці? Вони роблять свої, значить, рахунки, починають просити земляків, родичів, друзів допомогти, і щоб вони їм скинулись там кількість грошей для того, щоб цей ремонт відбувся. Ну так сталося і з нами, оскільки ми їхні земляки, родичі, друзі, і взагалі завжди їм допомагаємо, то вони звернулися до нас і попросили е, зібрати вісімдесят тисяч для ремонту техніки дев'ятої роти сорокової окремої мото, мото, окремої, яку бачите, е, бригади берегової оборони. І я вас дуже прошу, хто може, скидайтесь, допомагайте, треба хлопцям допомогти, хай їм легше служиться хоч трошки. Слава Україні! Підписуйтесь на мій канал.